Як би ви відреагували, якби ваш хлопець допоміг донести сумку ІНШІЙ дівчині?
Хай сама несе, що вона тут.
Нормально.
Ну, пізда.
Всем надо помогать, человек человеку человек.
Нормально, я впевнена в собі.
Ну, с локтя.
Ну, вопросик имеется. Очень не очень.
У мене було б більше питань, якби не допоміг.
Good, very good.
Нормально, допомогла б з ним, скоріш за все.
Ну, Смотря кому.
Чесно.
Я
Если это какая-то знакомая, то окей.
Ну, взагалі-то я вважаю, що чоловіки повинні якось допомагати дівчатам. Якщо я йду з чемоданом важким, то мені допомагають, тому це добре, я думаю.
Да, нормально, немає тут нічого такого.
Напевно, нормально, ну, типу, дивлячись від ситуації.
Якщо просто там ми гуляли і він допоміг, взяв сумки, то нормально.
Абсолютно за. Він молодець, нехай допомагає. Правильно.
Нормально.
Нормально, абсолютно нормально. Молодець.
Нормально, тому що він мені допомагає.
Цілком нормально. Думаю, таке ставлення у чоловіків має бути до кожної жінки.